Всім доброго вечірочка. <clears throat> І давайте подивимось з вами а, такий розклад. Теми немає. Зараз ми у карт запитаємо, про що буде розклад, е, що він хоче нам сказати. Нам нехай скажуть самі карти, е, що нам потрібно узнати. І е, зараз ми це дізнаємось. Так, про що буде розклад? Розклад буде про те, що дев'ятка пентаклей, про те, що карти нам хочуть поговорити про гроші, по більшій часті, про стабільність також, також про те, що ви багато працювали над чим-то і який результат ви, ви отримаєте. От, також тут карта говорить про те, що, можливо, хтось із вас дуже багато чогось робив, працював дуже багато, але результат його не задовольняє. Не дуже сильно він радіє тому, що він отримав. От. Також карта, в принципі, якби стабільна, і говорить про стабільність. От, але ж все ж таки якесь розчарування тут присутствує. Добре, рухаємось далі. Так, запитуємо у карти, що потрібно знати стосовно цієї ситуації. От коли я проговорювала, про що розклад, да, от ситуація у кожного своя. Хтось хоче якоїсь та стабільності, але розчарування є, або не настільки воно все стабільно, або не настільки воно все вирішило ваші всі запити, ваші проблеми, може, ви там десь заробляли гроші, кошти, а, і ви не доотримали всі. От, так що от про що хочуть сказати, про що? А, а дивись а, по сторонах. Карта говорить про те, що а, до тебе спішить твоя мрія, до тебе спішить, в принципі, любов. Тут, якщо ти хотіла гроші або хотів, а подивися, як же почуття, як же твої чувства, ну, що ти при цьому відчуваєш? Хорошо, ще що?
А, рицарь мечів, а, то рицарь кубків, рицарь мечів. А, карти говорять про те, що события будуть розвиватися дуже швидко. І тут іде вже рух, вже е, з точки, з мертвої точки з, е, вирушилась уже якась ваша справа. І йде вже вперед, вона йде. Тут боротьба за справедливість іде. Тут е, <clears throat> ну, любов, любов іде до вас, любов. А, дивіться, можливо, розчарування ти не настільки а, получив м, того результату, на який очікував, не настільки він тебе вдохновив, що тобі карти говорять: а подивись на свої відчуття, подивись на свої чувства, подивись, що ти при цьому відчуваєш. Угу. І королева жезлов говорить про те, що ти ж все ж таки все ж можеш. Ти ж подивись, ти ж все можеш, все, що ти собі задумуєш, ти все це можеш виповнити. Построй свої плани, те, що як ти, куди ти будеш рухатися, шаг за шагом можеш прописати. І йди вперед. У королеви жезлов в неї, в принципі, це така собі відьмочка, що в неї все виходить, все, що вона захоче. І далі тобі е, карти показують, що в тебе наступає новий період, якийсь період нового твого життя. Він зовсім інший, він зовсім новий, він не схожий на раніше, як було. Воно все по-іншому, по-новому. Не бійся, іди. В тебе буде і натхнення, так, <laughs> і по магу, в тебе все буде получатися, в тебе, в тебе вже, дивись, при цьому всьому в тебе достатньо опита, достатньо знань яких-то, які ти можеш приміняти для себе в майбутньому. І в тебе все буде получатися. Вже в тебе є всі ресурси, якими ти можеш, які ти можеш використовувати для себе. Ще. Ну і от на відповідь на нашу першу карту, яка у нас випадала. Так, все ж таки, ти зможеш сохранити весь свій ресурс. Людина, бачите, вона е, сохраняє свій ресурс, вона приховує це все е, від посторонніх. Е, також нам карта говорить про те, що в тебе все вийде. Все вийде, щоб ти не брався. Так, ти будеш на висоті, ти будеш показувати людям, як, яка ти молодець, який ти молодець, що ти, за тобою будуть іти, до тебе будуть прислуховуватись інші.
А, тобто ти на верному, на правильному шляху своєму йдеш вперед. Тобто і сумувати, в принципі, карти говорять, тобі не потрібно, тому що простір тобі дає інші можливості. Зверни увагу на почуття, перш за все, на, можливо, на кохання, не тільки, не зациклюйся тільки на ресурсах, на матеріальному всьому, а подумай і про духовність. І далі, звісно, будуть йти, буде йти і боротьба, буде йти і труднощі, складнощі деякі, звісно, будуть проходити, але все виходить, все виходить. І новий отрізок у твоєму житті вже починається. Дякую за перегляд. Отакий у нас получився розкладик невеликий. Всім гарного настрою!